Біла сорочка на випуск, потерті джинси, а замість папки з конспектами целофановий пакет, в якому бовтається всього лише один зошит, що служить прикриттям всі чотири пари. Олексій був зовсім не дурним хлопцем. Він навіть відучився на відмінно два перших курси. Але все змінилося після знайомства з Надею. Спочатку Олексій став пропускати пари, прогулюючись з чарівною першокурсницею. Йому було навіть якось ніяково в дні заліків, коли його подруга була змушена чекати Олексія в сквері на дерев'яній лаві. Льоша поспішав отримати будь-яку задовільну оцінку, щоб швидше побачитися зі своєю коханою. Так тривало майже два роки. Однокурсники в один голос твердили Олексію, що через цю вертихвістку хлопець може не довчитися і бути відрахований незадовго до здачі державних екзаменів. Але Льоша у відповідь повторював вже давно завчену фразу. «Це ви мені заздрите, що я зустрічаюся з найкрасивішою дівчиною інституту». «Ну, роби, як знаєш», – відповідали хлопцеві друзі, здивовано знизуючи плечима. Олексій, звичайно, і сам розумів, що Надя має на нього негативний вплив, але продовжував любити дівчину, не дивлячись на те, що останнім часом вона помітно додала у вазі і вже не виглядала тією юною, кокетливою дюймовочкою, яку він вперше помітив, яка весело спускається по сходовому майданчику університету. Як грім серед ясного неба, для хлопця стала новина про відрахування Надії через неуспішність. Дівчина поїхала з міста, навіть не попрощавшись з Олексієм. Можливо, її любов була не такою сильною, а може, їй просто було соромно дивитися в очі Льоші? Останнім часом хлопець уже не приховував свого обурення і не соромився вичитувати Надію за пропуски. Дівчина навіть стала знову відвідувати заняття, але надолужити пропущений матеріал вона так і не змогла. Льоша не раз намагався зв'язатися з Надею, але її телефон був недоступний. І тільки дочекавшись літніх канікул, Олексій відправився в село, з якого була родом дівчина. Він не раз чув від Надії, що та живе на самій околиці, і про те, який чудовий вид на річку відкривається з її вікон. Це була єдина зачіпка. Точної адреси хлопець не знав, але був переконаний, що зустріне свою кохану дівчину.
Старенький автобус з'їхав з галасливого автобану і далі близько двадцяти кілометрів пробирався по розбитій дорозі, поки на горизонті не з'явилося те саме село, що складається з двох сотень будинків. Так, не найжвавіше місце, звернувся Олексій до водія, а сам тим часом намагаючись розглянути серед селян силует своєї коханої. Згоден. За весь час лише тільки один помаранчевий москвич проїхав нам назустріч. Але був час, коли рух по цій дорозі йшов повним ходом. Побачивши річку, Олексій попрощався зі своїм співрозмовником і вийшов з автобуса. Хлопець брів уздовж берегу у напрямку до будинку, що стояв на краю біля самого яру. Щось підказувало Олексієві, що це саме той будинок, про який розповідала Надя. Тільки-но він підійшов до похиленої огорожі, серце хлопця забилося від хвилювання. Олексій побачив дівчину, яка розвішувала випрані речі на білизняній мотузці. «Надя! Надюша!» – закричав хлопець, чекаючи, що вона, як в індійському фільмі, кинеться йому на шию. Та обернулась, але ніяких захоплених емоцій не було. Вона мовчки дивилася на Олексія, чекаючи його наближення. Важко передати, що в цей момент творилося на серці у хлопця. Що тільки Льоша не встиг уявити за хвилину, що йшов від паркана до дівчини. Сумніви стали розсіюватися в той момент, коли він порівнявся з дівчиною і їхні погляди зійшлися. Дівчина виглядала точно так, як і кохана Олексія. На ній було надіте плаття, яке Олексій дарував Наді в день народження. Але це була не вона. «Я не Надія, я її молодша сестра», – промовила Олена, розглядаючи Олексія. «Сестричко, веди в будинок, я тут вам гостинці прихопив». «Ну, проходь, батьку». «Та який я тобі батько? Між нами різниця не більше п'яти років». «А я не про це. Дочка в тебе з дня на день народиться. Батько з матір'ю Надю в обласний пологовий будинок повезли». «На чому повезли?» «На гелікоптері», – вимовила дівчина і засміялася.
Вони тільки поїхали? Видно, тому ваш москвич ніяк завести не виходило. Відчував залізне наближення спорідненої душі. Хлопець присів на ганок, приголомшений новиною. Олексій вирішив для себе, що ніколи більше не допустить, щоб Надя без дозволу віддалялася від нього. Олексій дістав телефон, бажаючи швидше викликати таксі, але мобільного зв'язку в селі не було. Що стоїш? Біжи на переріз автобусу. Наступний тільки завтра, крикнула Олена, і хлопець, як по команді, кинувся до дороги. Вже через тиждень Олексій в оточенні батьки, батьків і безлічі родичів, багатьох з яких він бачив вперше, стояв на порозі пологового будинку. Хлопець тримав на руках свою дочку, а Надія притискалася до його плеча. І їх щастю не було меж.